Всім привіт. Взяв я от алергії Едем, вчора рекламку глянув. Я, короче, його в прошлом році вживав від алергії. Короче, ви поняли, це від алергії, що в мене на амброзію алергія. Ну, короче, на 30 днів взяв. Я більше не приймаю, більше 30 днів. Ну, короче, в чому прикол? Дивлюся, а не це аптека низьких цін. У мене є приложення. І там підв'язана ще до неї, до АНЦ копійка. Ну, короче, там вони стоять по акції 188. Ну, думаю, норм, куплю на 30 днів, все-таки дешевше, чим покупати там, допустим, три пачки по 10 таблеток. Потім заходжу, у мене ще одне приложення. Для сравнения, два приложення зробив. Подорожник, він недавно відкрився. Дві аптеки на Половках. А там дивлюся, там 159. Ну прикиньте, вообще ніхто ціни не контролює. На 28 гривень дешевше, теж по акції. Плюс у мене там 40 гривень бонусів. Ну, в итоге ця пачка мені за 111 гривень там з мелочі обійшлася. Оце хотів просто таке вам сказати. Так що зравнюйте ціни в аптеках, тому що жесть, така різниця. Так що то такі діла. Зараз переключаємося на камеру на рулеві і їдемо в Браїлки, 11 школа, бывший фарфоровий завод. І зустрічаємося в АТБ на фарфоровому заводі. Знімемо там пару цін, я кофійок візьму. Ну що, всім пока, гарного дня, мирного неба. Чу-чу, давай.